Сільськогосподарський виробничий комплекс «Лабунський» – аграрний флагман Полонського району. Тут на оновлення техніки грошей не шкодують. Щороку виділяють по 3-4 мільйона гривень.
Кілька років тому я їх не міг, бо вона тільки продавалася за гроші і гроші наперед. Сьогодні вже є різні схеми в кредит, в лізинг, і сьогодні ця техніка доступна. І підтримка держави, і банківська, якби була система більш така гібка для нас, це все працювало б на те, щоб ми мали б швидше оновити свою техніку, свій машино-тракторний парк.
Із аграріями погоджуються продавці техніки. Кажуть, комбайни купують мляво, бо господарі рахують кожну копійку. Хоча в порівнянні з кризовими роками темпи продажів сільгосптехніки збільшилися.
Когда был кризис, конечно, было падение рынка. Сейчас идет, мне кажется, некоторый рост, и мы наблюдаем, во всяком случае, будем наблюдать в этом году, я считаю, что минимум 10% увеличение сегментов. Если бы были какие-то программы, то, конечно, они бы влияли на приобретение техники, потому что у фермеров никогда не бывает много денег. Если есть какие-то дотации, то, конечно, он с удовольствием пошел на это.
Цього року держава не компенсуватиме аграріям частину грошей, які вони витратили для придбання нової техніки. Можна розраховувати лише на підтримку з обласного бюджету.
Державна програма підтримки в нас, на превеликий жаль, тільки існує одна, це наша обласна. З обласного бюджету на дану програму 20% компенсації десь виділено буде 1 400 000 гривень. Це дасть змогу десь більше 100 сільгоспвиробникам, бо є аналізи минулих років, придбати ту техніку, яка буде затверджений перелік.
І переважно українського виробництва. До 2015 року держава планує подвоїти на полях частку вітчизняної сільгосптехніки.